Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохдійнову автомобільну мультимедійну магнітолу від компанії EasyGo, модель M9-3-32. Постачається в фірмовій упаковці модель. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Ось така магнітола, невеличка по глибині, але є великий сенсорний дисплей діагоналю 9 дюймів, сенсорне управління і також є звичайний регулятор. Вбудований мікрофон є в даній магнітолі. В комплекті також є дроти підключення стандарту ISO і також додаткові виносний мікрофон, антена Wi-Fi, дроти підключення тюльпани, GPS-антена і подовжувачі USB. Магнітолу зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і пройдемося по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення, магнітола завантажується. В даній магнітолі використовується операційна система Android 10 версії, роздільна здатність дисплея 1280 на 720. Оперативна пам'ять 3 ГБ, вбудована пам'ять 32 ГБ. Використовується восьмиядерний процесор з частотою 1,8. В даному випадку це повноцінний Android пристрій, як звичайний планшет на Android. Тобто можна налаштовувати абсолютно все, як на звичайному планшеті, повністю все під себе. Можна абсолютно будь-які додатки через Play Market встановлювати, GPS додатки, також все це доступно. Обов'язково підтримується функція Bluetooth. Bluetooth використовується як гучний зв'язок, також можна передавати музичні файли на цей пристрій. При купівлі на дану мультимедійну систему обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.